На автомобіль, який ми купили в продаж, бачимо ключики. Ключі свідчать, що це кінець 2020 року, оскільки до того моменту були інші. Це рестова модель в січні місяці 2021 року на обліку, в грудні 2020 року випуску. Я не пам'ятаю, буде відео в описі, яка це йде модель. Ну, на аукціоні вказано навіть не модель, а якась версія, там іде спец. Це не Spirit, навіть не пам'ятаю. В чому суть? 32 оригінального пробігу, автомобіль не битий, не фарбований, в ідеальному стані, топова оптика, як ми бачимо, парктроніки попереду, під капотом знаходиться з лівої сторони тепловий насос, легкосплавні диски, біленький, без будь-яких ось слідів експлуатації, на гарній гумі, легкосплавних дисках. Отак от все він виглядає. Що в ньому є по комплектації? Сліпі зони. Бачимо далі вільний вхід. Фари передні LED, ближнє дальнє, задній LED. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Бачимо сабвуфер. Значить, виходить, кабель один там і кабель один тут. Стеля, це все в гарному стані. Салон комбінований. В принципі, і так зносостійкі, рідко коли бувають якісь там пошкодження. А тут взагалі пробіг відіграє свою роль. Інвертор присутній. Стан машини близький до ідеалу. Отак виглядає передня права частина, JBL акустика, салон. Є також підсвітка, контур на панелі. Тут іде, де передачі перемикаються. Він номер. Повний електропакет, ще раз JBL акустика. Це показник того, що в машині є практично все. Всі кнопки, всі асистенти, немає тільки електропривода, немає пам'яті на два водії, немає вентиляції, зато є підігрів і є гарна дуже ціна і гарний пробіг. 32 тисячі кілометрів. Автомобіль приїхав з Німеччини. І, звісно, що це 150 кВт потужність, 64 кВт годин ємність, чому показує 242 км.
А тому що на цьому автомобілі швидкісний режим був зовсім інший. І відповідно при таких швидкостях він не проїжджає 450-500 км, проїжджає там 350. І коли ми на ньому покатаємось зараз в Луцьку, то він так само стане під 500 км. Він має перепрограмуватися під наш режим і перерахувати витрати свої. Далі, що є? Підігрів керма, режими руху, бездротова зарядка для телефону, камера заднього виду. Окрім камери, що ще цікавого по налаштуваннях, дивимось, це йде Android Auto, Apple CarPlay, Kia Live, можна дивитись погоду, різну інформацію про спорт і так далі. Далі можна програмувати автомобіль на зарядку, в якій годині вона має відправлятись, в якій починається зарядка, в якій закінчується, яка має бути бажана температура в автомобілі, що зимою, що влітку. Тобто повний комфорт для вас забезпечений. Так, акустика JBL, казав, досить гарне звучання по автомобілю. Бачимо 32 пробігу, є круїз-контроль, ліміт, наступне навігація, розпізнає знаки, тиск в колесах, асистенти, рівень уваги. Далі от по асистентах бачимо велика кількість різних допоміжних опцій, функцій, що допомагають запобігати різним неприємним моментам на дорогах, зіткненню і так далі. Ще що цікаво, в цій версії вже йде підсвітка панелі, підсвітка цієї частини автомобіля світиться ось тут лінії, світиться навколо селектора передач, підсвічується гарно, міняє різні кольори. Також світиться ось тут, бачимо, де полоска йде. Також є сліпі зони, бачимо, от запалюється. Так що всі асистенти присутні, різні налаштування. Так, інтервал наступний через 13 тисяч кілометрів потрібно проходити технічне обслуговування або заїжджати на сервіс. Так, функції комфорту різні є в автомобілі. Ну, тобто максимальний набір, цей автомобіль від максимально, що є, відрізняється по салоні, це немає шкіри з вентиляцією, але це комбінований, досить якісна, гарна тканина з Таким самим шкіряними вставками, як іде з вентиляцією. Далі немає електросидіння водія з пам'яттю. Відповідно, якщо нема шкіри, не потрібно вентиляції. Я вам скажу відверто, краще їхати, ну, по відчуттях, на мою думку, на таких сидіннях ти не так пітнієш, де тебе краща циркуляція температури йде, ніж з вентиляцією на шкіряних. Звісно, що в нас закладено, що шкіра і вентиляція — це щось таке вау, і воно має бути. Ну, європейці думають трішки по-іншому. Немає люка в даному варіанті. В вкрай рідких випадках буває ще електрорегулювання переднього пасажира. А так, по функціоналу, по акустиці, бачимо JBL, по всіх можливих асистентах все є. В бідніших версіях немає ні акустики, немає ні цих різних асистентів, ні сліпих зон. Тобто, навіть буває, з Франції немає підігріву сидінь. Я рахую, до цієї вартості автомобіля дуже вартий уваги даний якраз варіант. Чому? Тому що пробіг, ціна і те, що автомобіль вміщує. Якщо комусь це видається задорого, ми можемо вам пригнати під замовлення, привезти, що ви хочете, у ваш бюджет, будь-який пробіг, будь-який стан, і це буде дешевше, ніж будь-у кого. Ну, лише ваше бажання. Якщо ви будете працювати разом з нами, обов'язково щось вдасться. Все тоді, гарного вам дня, вечора, телефонуйте, приїжджайте, запрошуємо.